Всім добрий день. Прийшла сюди в господарчий двір, принесла знов водичку і принесла відходи зі столу. А вони мене вже, дивіться, як зустрічають. Привіт! Воно, дивіться, як ганяють. Так, дивимося яйка. Тютя, ти що тут сидиш? Борода. Так, що нема? Сьогодні яйок нема. Тільки понасирали. А ні, два є. Ось до. Гарненькі, тепленькі. Так, кладемо поки що в корзину. Воду сюди ставимо. Так. Що? Дивимося, що тут роблять карлики. О, хтось уже бився. Не зрозуміла. А хто це тут вже бився? А? Кого це сережечки вже тут такі побиті? Так, що тут немає яєць? Нема? Не знеслися? Ті там сидять, бандити. Їсти є, водичка є, воно, бачите? Петька, а що з сережкою сталося? Он до в крові. Чого воно в крові? Цей не побитий. З ким ти бився? А чого кров та йде? Ну, з курочкою точно не бився. Що таке сталося? Хочете бігати? Ну, зараз ще трошки та й потепліє. Вже з морозів таких не буде. Та й будете бігати. Так, а ну, зайдемо до кохінхінів. Кохи, привіт. Що там? Тікай. Водичка є. Яйок нема. О, півники ще не відкриті зараз. Відкрию.
Селезня одного сюди перевела. Виходь, виходь. Ой, виходьте. Вон, дивися, два селезня вже через сітку один одного дивляться. Ну, це так тимчасово. Цих півників в суп. Ці півники собі одного не знаю, одного в суп. Селезні поки чекають свій час, що з ними там, може, хто купить. Тому що селезні гарні, якісні, крупні. Австралорпи. Де ваші яйця? Тютя, ти що там робиш? Нема сьогодні яйок. Поки що. Вчора було. Два штучки. Щось нема, тільки два яйця сьогодні, бачите? О, опять та курочка кричить. А ну давай. Давай, давай. Чули? <laughs> Це одна так верещить. <laughs> Ой, <laughs> чудики малі. Так, що, зараз буду наливати теплу воду. Це я вже показувала, так що поки що на паузу. Так, понагодовувала птицю. Картоплю дала, овес, просо. Коротше, всякого понадавала. У мене скоро у кролиць має бути окрол. Тьоть, кроль. Водичку закапарила вже. Чистенько треба принести. Цієї вчора прибрала. Привіт, кролюйка. Ти зайка. Привіт. Чистенько в тебе, да? Що ти тут? Наводиш собі порядки? Ось, мені сьогодні треба розселити оцих дві кролиці. Ось до. Тут в одної скоро окрол. Ось я тут вже настелила. Е, зараз хочу випалити оцю поїлку, я вже дезінфектором пройшлася. І ще в одну клітку туди в крайню відселю одну із цих красунь. І тут мені також треба прибрати, бо вони тут таке наробили вже. Так порили тут, що це капець. Все було замерше, важко було прибрати, але вже мороз пішов на спад, то потрібно навести тут справи такі, як мають бути. Ось півники ганяють.
Ось барвиста курочка. Ну, коротше, їм подобається. Взяла ось тут, у мене є така, бачите, горілка, газовий балончик. І зараз буду працювати. Мороз іде на спад, мінус два зараз, вчора було в цей час мінус шість. І там далі плюсова температура, вже зможу відправити посилку. У мене там є замовлення на яйця мішаних оцих курочок. Ось. Сьогодні, напевне, ще й не буду відсилати, хоча потрібно було сьогодні, ну, напевне, сьогодні не зможу. Ну, ось і якось так, бачите. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Буду працювати, нема особливо часу. Світло вимкнули, я бігом побігла на господарство. Зараз поки зроблю, поки світловий день, зроблю з кролями справи. Ось, та й все. Та й так проходить, бачите, кожен день. Але слава Богу, що він той день є. Так трохи, наче, знаєте, у, е, працюєш, входиш в русло, коли нема обстрілів, запусків ракет, то воно якось е, трішки відволікаєшся і наче забуваєш на пару, там, наприклад, годин, що війна. Ось. Якось особливо, коли приходиш сюди на господарство, наче отак віддушина, знаєте. А потім повертаєшся в дім, вже знов новини, зразу розумієш, що страх і ужас, що твориться. Ось, світло вимкнули, все, згадав, ага. О, диви, диви, як вдарив. Згадав, що все печально. Тому, друзі, допомагаємо хто як може Збройним силам України. Хто як може, кому ближньому, кому треба допомога. Зараз треба всім триматися разом, працювати, молитися. І в цьому наша сила. Так що все, пішла робити, пішла працювати. Кожен має робити те, що він може. І навіть більше. Так що всім пока-пока.